Робоча група у Дзержинському районі здійснює рейди з попередження порушень продажу алкогольних напоїв та тютюнових виробів щотижня. Особлива увага спеціалістів в першу чергу прикута до об'єктів бізнесу, які розташовані на відстані ближче 300 метрів від території навчальних закладів. З 1 вересня такі заходи планують проводити у посиленому режимі.
С начала года по состоянию на 1.08 в районе уже проведено 35 рейдовых мероприятий, в ходе которых проведено обследование 149 объектов бизнеса. Наряду с процессом выявления несовершеннолетних или фактов возможной продажи обращаем внимание на наличие, скажем так, превентивных форм предупреждения нарушений законодательства, как то наличие предупредительной информации, то есть которая содержит в себе смысловую нагрузку в плане того, что запрещается реализация алкогольных напитков, табачных изделий лицам, не достигшим совершеннолетнего возраста.
Як результат, тільки з початку року у Дзержинському районі по шести епізодах було складено адміністративні протоколи. Штрафи немалі, тому члени робочої групи радять реалізаторам алкоголю і тютюну не ризикувати.
Штраф за данное правонарушение составляет для продавца минимальный 510 гривен, для предпринимателя 6800 гривен. Плюс к тому же решается вопрос, если это продажа алкоголя и либо сигарет, решается вопрос о лишении лицензии предпринимателя. И, как правило, в большинстве случаев так и происходит.
Спеціалісти ще раз нагадують, що продавець зобов'язаний вимагати у покупця паспорт або інші документи, які підтверджують його вік, тобто досягнення ним 18 років. У разі відмови надати документ, відмовити у продажу алкогольних напоїв чи тютюну. З питання порушення цих правил кожен небайдужий може звернутися на гарячу лінію Дзержинського райвиконкому за телефоном 74 10 10 чи у службу у справах дітей виконкому міськради 493 04 75.